Змінити думку стосовно причин і початку війни вже важко. Там вуха Трампа окуповано росіянами, російськими наративами. Ми тут, в першу чергу, Україна, ми програємо. Останнім часом це видно. Розумієте, чому таких слів не було останнім часом у Трампа? У таких, що концентровано десь 5 фейків. Ну, там на брифінгу свіжому було. Там вже різні були фейки різного характеру. І 1000 миль океану – це насправді ще така алегорія, тобто води. Це можна ще там говорити. Але оці всі, що йшли танки по полях, це ж так не скажеш, якщо в тебе інформація інша. Це вже йому привезли з Москви, цю всю історію, бо вони так виправдовувались перед своїми. А у нас доступ який? Хоч до Трампа, хоч до його навколо його людей. Ну, немає доступу. Ми зараз останнім часом втратили взагалі конкурентність будь-яку з росіянами в доступу до ключових осіб. У нас немає зустрічі з Гегсетом, міністром оборони, і розмови міністра оборони України з призначеного нового, ну, колишнього прем'єр-міністра пана Шмигаля. Можливо, я щось пропустив, але у нас немає оцих от розмов. Міністра закордонних справ пана Сибіги з держсекретарем Рубіо немає. У нас немає, послухайте, у нас немає, говорять про територіальні поступки, Трамп говорить, да, обмін території, його це збісило. Що Володимир Зеленський воює, і це йому не треба було на це дозволів, все, воює, все, а землю віддати не може. Прямо їм Конституція йому заважає. Його аж збісило це. А де заяви не президента Зеленського? Я не є фанатом Володимира Зеленського, але я точно розумію, що авторитет і реноме президента України треба підтримувати. Чому у нас про це не говорить міністр юстиції? Коли
Тому що він міністр енергетики.